Перчику вам буде потрібно 6 резинок червоного і 2 резинки зеленого, рогатка і крючок. Беремо першу резинку і накручуємо її 4 обороти на одному стовпчику з рогаток. Посуваємо вниз, беремо одну резинку, скручуємо її в 2 обороти і скидаємо наші нижні 4 обороти. Знову беремо ще одну резинку і накручуємо її в 2 обороти. Скидаємо нижні 2. Знову беремо резинку і накручуємо теж її вдвоє і скидаємо. Так, ще дві останні резинки ми докручуємо по два обороти. У нас залишилося дві резинки зеленого кольору. Беремо одну зелену, скручуємо її в два обороти і теж накидаємо на нашу рогатку. Беремо крючок, крючком скидаємо. А тепер одну беремо останню резинку і просто її накидаємо, не скручуючи. І скидаємо нижню. Все, тепер забираємо на крючок нашу перчик чилі і просто затягуємо вузлик. Ось такий перчик. Зараз я вам розкажу, як його порівняти. Беремо кусочок оцей сам перчик і рівняємо його врівно, і ось тут на деяких резинках ось так його перерівнюємо. Ось такі перчики ви можете сплести. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал Настя TV. Всім па-па!